У зв'язку зі змінами у законодавстві виникла потреба у наданні детальних роз'яснень щодо нового механізму виплати житлових субсидій з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні велика відповідальність лежить на керівниках О С Б Б та Ж Б К, які мають знати про всі аспекти цих змін та повідомлять про них мешканців. Зокрема, найактуальнішим питанням є монетизація субсидій. Днями на базі комунального підприємства РЕУ три відбулася зустріч представників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Умані та керівника управління праці та соціального захисту населення Галини Кучер, під час якої детально обговорили процес проведення монетизації.
шостого лютого прийнята постанова Кабінету міністрів, яка врегулювала питання виплати живих грошей для тих людей, яким призначено субсидії у дві тисячі вісімнадцятому році.
Відтепер мешканці матимуть і ряд переваг.
Вигода людям у тому, що в березні, в квітні, в травні вони получать повну свою суму. Якщо вони зекономили енергоносій, зекономили воду, вона їм залишається в кишені. Зекономили світло, залишається в них. Якщо в них перебор тепла, вони зможуть тими коштами, що передбачені на світло, на воду, перекрити тепло. Якщо буде температурний режим такий теплий, що нам прийде повідомлення, перерахуємо, що буде субсидія по соціальним нормам і нормативам, вона залишається такою, а тепло прийде менша платіжка, то люди також можуть зекономити. Бо я сподіваюся, що в квітні саме так і буде. Що для людей важливо, от які запитання дають, як же ж вони будуть платити? Це сьогодні обов'язкова плата була основною умовою при призначенні субсидій. Якщо людина не використовує поверх норм соціальних і нормативів е, усі послуги комунальні, то людина платить тільки обов'язкову плату. І то ми говорили, і в постанові так написано, що якщо у нас е, обов'язкова плата заплачена, а людина зекономила, то вона може на наступний місяць розрахувати з цією обов'язковою платою, якою вона вже вперше заплатила, а вона була не використана. Е, сьогодні втрачається поняття обов'язкова плата. Втрачається. Ми то в розрахунках робимо, але вона втрачається. Тому що людина получить повністю гроші, це що живі гроші, і розчитається за всі комунальні послуги, які їй прийшли в платіжках, у квитанціях.
Існують і категорії уманчан, які знаходяться на обслуговуванні відділення соціальної допомоги вдома.
Ті люди, що на обслуговуванні у відділенні соціальної допомоги вдома, проблем не виникне, тому що в них ходить соціальний робітник і кожен місяць має можливість посчитати, вияснити з комунальною службою, розписати. Прийшла, допустимо, дві тисячі гривень людині, а їй треба заплатити дві тисячі двісті. От вона двісті гривень доплачує своєї пенсії і розраховується за лютий місяць.
Ті люди, які не на обслуговуванні і проживають одні, звичайно, їм буде трошки тяжко. І я думаю, що кожен буде звертатися по допомогу до тих сусідів, близьких, рідних та й до нас, для того, щоб допомогли у лютому, у березні розрахуватися за лютий. Якщо нам надійдуть повідомлення від комунальних служб, що людина за лютий не розрахувалася, то у квітні ми її будемо зобов'язані перевести на безготівковий рахунок, на той, що для тих людей, що з першого січня, через Ощадбанк. Безготівковий той розрахунок означає, що людина не получає коштів на руки, а вона е, на її обліковий запис ідуть ці кошти субсидій на обліковий запис. Це ті, що ми сімнадцять чоловік призначили, на обліковий запис. І е, Ощадбанк по програмному забезпеченню розподіляє на комунальні служби кошти, які надійшли від держави. І посилає смс-ку. Шановний Іван Петрович, е, у вас півтори тисячі субсидія, п'ятсот вам треба доплатити. І людина приходить і доплачує такі-то гривні в Ощадбанк. Щоб тоді далі Ощадбанк перерозподілив по комунальним службам.
Основним завданням соціальних служб нашого міста є роз'яснювальна робота.
Врешті-решт, це кошти держави. Держава встановлює правила призначення субсидій, держава визначає соціальні норми і нормативи, і держава повинна розраховуватись за це. Наше завдання попрацювати так, щоб не пострадали мешканці нашої громади, щоб їм оця роз'яснена робота була доступною, щоб вони знали, що за чим, які ж правила далі. Бо як я зачеплю зараз ще за перше травня, де мають перейти пільги, пільговики на безготівковий розрахунок через Ощадбанк. Але я, це так було по правилам, як ви кажете, три етапи монетизації. А з першого жовтня всі мали перейти, то дещо прифорсірували цей момент, тому що у технологічному процесі, який наступає у сфері соціального захисту, найменше навантаження йде січень, лютий, березень, квітень. Тому що із жовтня по, навіть включно січень, ви знаєте, що це велика кількість людей, якими треба опрацювати, багато справ на комісії. З першого травня знову починається, хоч і не опальний період, але знову по-новому призначення. Люди повинні всі заяви подати по-новому, заповнити по-новому декларацію, затверджено нову форму заяви й декларації. Людина повинна ще більш деталізувати свій склад сім'ї, повинна про кожного подати паспорт, код, хто в неї в складі сім'ї зареєстрований. Ніхто не знає, хто в неї зареєстрований, хто з нею проживає, крім самої людини.
І ніхто за це відповідальності не буде нести. Що людина написала в заяві в декларації, це її завдання. Вона несе відповідальність перед державою за отримані від держави кошти.